Харківські Мальдіви я вам вже показала, а тепер на огляді Харківське море, а саме White Beach на першій Безлюдівці. Тут великий пляж з різними альтанками, багато навісів, а біля води є парасольки. Вхід коштує 150 гривень, шезлонг ще 100 гривень, а для дітей є надувна гірка у воді за 100 гривень на день. Пісочок біленький і чистий, але, на жаль, деякі недобросовісні відпочивальники закопують скло біля берега, тому будьте обережні. Вода тут чистіша, ніж на другій Безлюдівці, менше водоростей. Захід у воду доволі крутий, але в районі гірки мілко та ідеально для дітей. На території є бар та кухня, готують дуже смачну піцу на дровах, стільки начинки ми ще ніде не бачили. З розваг є прокат водних атракціонів, можна покататись на новому джеті, Бетмені або орендувати сап. До речі, сюди можна приходити з тваринками. І поки що це наш найулюбленіший пляж. Харків'яни, а який пляж показати наступним і де любите відпочивати ви? А я Даша, ваш гід по Харкову, щодня розповідаю про смачні та цікаві місця нашого міста.